Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Якщо ви шукаєте крісло, яке одразу створює атмосферу гри, навіть коли монітор ще вимкнений, XTRIKE Me G C дев'ятсот сім саме з таких. Воно отримало геймерський дизайн з яскравим R G B підсвічуванням по всьому периметру. І що найцікавіше, це не дорога модель із топ-сегменту, а доступний варіант, який дає максимум вражень за свої кошти. Ну що ж, перед тим як ми розпочнемо, від вас ось така вподобаєчка і підписка. Ми полетіли. Зовнішній вигляд XTRIKE Me G C дев'ятсот сім створює одразу правильне враження. Це крісло, яке виглядає по-справжньому геймерським. Висока спинка з анатомічними вигинами повторює форму сидінь спортивних автомобілів. Бокові валики ніби обіймають користувача, а загальна посадка виглядає щільною та впевненою. Оббивка виконана з штучної шкіри P U з декоративними вставками з P V C. Візуально вона має текстуру дорогого матеріалу і приємно блищить під світлом монітора. Поверхня м'яка на дотик. Прошиття ромбоподібним візерунком не лише підсилює вигляд, а й робить сидіння більш стійким до розтягування. Проте штучна шкіра не така довговічна, як тканина чи натуральна шкіра. З часом можуть з'явитися тріщини, особливо при активному щоденному користуванні. Але головна особливість цієї моделі – R G B підсвічування. Тут реалізована ціла R G B-система, яка проходить уздовж спинки та сидіння, плавно обіймає силует і підкреслює форму. У кімнаті воно виглядає ніби м'яке неонове світло виривається зсередини, створюючи навколо гравця своєрідну ауру. Саме цей ефект і формує настрій. Навіть якщо ти просто сидиш у Discord чи переглядаєш стрім, настрій у тебе відповідний. Керування відбувається через пульт, простий, але зручний. Він дозволяє вибирати режими світіння, швидкість анімації та конкретний колір. Є статичні відтінки, плавні переходи, ефекти дихання або навіть м'яке мерехтіння. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Кожен знайде варіант під себе. Хтось вибере спокійне синє світло для вечірнього геймінгу, хтось агресивне червоне під час напружених матчів. Цікаво, що підсвічування не виглядає дешевим, як у деяких бюджетних моделях. Тут світловий контур рівномірний, без різких зон засвітки, і навіть при вимкненому освітленні смуги залишаються акуратним декоративним елементом. Звісно, заради цього ефекту доведеться прийняти певні компроміси. Наприклад, живлення від ю ес бі або мережі через кабель обмежує свободу переміщення.
Треба або подовжувач, ну або в ідеалі павербанк. Але якщо робоче місце продумане, цей момент зовсім не заважає. Якщо подивитися на XTRIKE Me G C дев'ятсот сім не лише очима дизайнера, а й з технічного боку, це доволі продумана конструкція, хоч і з орієнтацією на бюджетний сегмент. Основу складає міцний, посилений пластиковий каркас, який забезпечує стійкість, надійність, що нормально для бюджетного класу. Система тут метелик, є можливість розблокувати режим качання за допомогою важеля. А злів стандартного розміру у сто міліметрів дозволяє плавно регулювати висоту сидіння у межах приблизно від сорока трьох до п'ятдесяти трьох сантиметрів. Висока спинка заввишки близько вісімдесят два сантиметри підтримує плечі та шию, а ширина сидіння у п'ятдесят сім сантиметрів забезпечує достатньо простору навіть для гравців із більшою комплектацією. Глибина сидіння становить близько сорок вісім сантиметрів. Це золота середина між зручністю і правильною підтримкою стегон. Загальна висота крісла регулюється в межах від ста двадцяти шести до ста тридцяти шести сантиметрів, що дозволяє підлаштувати його під стіл будь-якої висоти. Спинка має можливість нахилу до ста вісімдесяти градусів, підлокітники мають тривимірне регулювання вгору вниз, вперед-назад і поворот навколо осі. Така гнучкість допомагає зняти напругу з рук під час тривалих сесій. Колеса зроблені з нейлону, вони плавно ковзають навіть по ламінату, не залишаючи подряпин. XTRIKE Me G C дев'ятсот сім – це саме той випадок, коли виробник намагається дати максимум за мінімальну ціну. І в багатьох моментах йому це вдалося. Найочевидніша перевага – це дизайн. Це крісло виглядає значно дорожчим, ніж коштує насправді. Форма прошиття, яскраве R G B підсвічування – усе це створює відчуття дорогого геймерського сетапу навіть у бюджетному варіанті. Підсвітка – справжній магніт для очей. Якщо ви стрімер або просто хочете, щоб робоче місце мало атмосферу гри, ефект буде вражаючим. Друга сильна сторона – комфорт і регулювання. Висока спинка з відкидом на сто вісімдесят градусів, регульовані підлокітники, подушка для шиї та попереку – усе це робить G C дев'ятсот сім зручним навіть для кількагодинних сесій. Завдяки ширині сидіння і вантажопідйомності до ста п'ятдесяти кілограмів воно підходить не лише для підлітків, а й для дорослих користувачів. Матеріали приємні на дотик, не ковзають і не гріються надто швидко. Та водночас не варто забувати, що це бюджетне крісло. Є компроміси, на які доведеться закрити очі. Штучна шкіра з часом може втратити вигляд, особливо при щоденному використанні, а R G B підсвічування працює через дротове підключення, тому доведеться продумати розташування кабелю або підключити павербанк. А злів тут не топового класу, через кілька років може просідати, якщо часто регулювати висоту. Ще один нюанс – дрібні деталі. У порівнянні з преміальними кріслами тут менше металевих елементів, а базові ролики можуть видавати звук на твердих поверхнях. Проте, враховуючи ціну, усе це виглядає цілком справедливо. XTRIKE Me G C дев'ятсот сім – це крісло, яке насамперед створює настрій. Воно не намагається конкурувати з дорогими моделями, натомість пропонує головне Відчуття геймерського простору навіть у бюджетному варіанті. Це чудовий вибір для тих, хто хоче додати у своє робоче або ігрове місце трішки вау-ефекту, не витрачаючи великі суми. G C дев'ятсот сім дарує саме те, що очікуєш від сучасного геймерського крісла: зручність, стиль і атмосферу, у якій хочеться сидіти довше. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ви знаєте, ось таку вподобаєчку вже варто було поставити. Обов'язково пишіть, що ви думаєте на рахунок цього ігрового крісла в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.